Добрий день усім добрим людям! Ви знову на каналі Просто смакота від Марії. На кухні, дівчатка. Поки в нас є електроенергія, постараємося щось спекти. Ось, багато в нас яблук. Яблука в нас не хочуть їсти в сім'ї. І потрібно використовувати. Тому сьогодні я пропоную вам разом зі мною спекти болгарський насипний пиріг. Сонячна Болгарія. Ось так ось. Дивіться, пиріг дуже простий. Надіюся, смачний і вам посмакує, як ви приготуєте. Ось. І з таким пирогом може справитися навіть дівчинка-підліток. Тому що все просто. Що нам для цього пирога потрібно? Півтора кілограма яблук. Яблука я відважила півтора кілограма цілі яблука, стерла, звісно, відійшли качани. От, то е, півтора кілограма, ну, в мене там було е, кіло п'ятсот сорок, якщо точно. Ось так, ось півтора кілограма яблук, склянка двісті п'ятдесят мілілітрів, все відміряно склянками одинакового об'єму. двісті п'ятдесят мілілітрів склянка борошна вищого гатунку, склянка цукру і склянка манної крупи. Е, ще нам потрібно дві чайних ложки з верхом порошку до печива, тобто розпушувача, один ванільний пакетик, тобто пакетик ванільного цукру. І я буду використовувати цедру з одного лимона і сто п'ятдесят грам вершкового масла. Масло нам потрібно заморозити. Дівчатка, там, так нам буде краще його натерти на терці. Все. Дивіться, що, все просто. Висипаємо борошно. До борошна висипаємо цукор, висипаємо манну крупу. Ось так, де наша ложка. Додаємо сюди наш ванільний цукор. Так, і додаємо дві чайних ложечки. Хвилиночку. Ні, так запах. Дві чайних ложечки з верхом порошку до печива. О, а там ще трошки. А висипемо все. А ще трошки та й висипемо все. А то буде ні сюди, так не люблю, як залишається. Там капулечка в пакетику і ті пакетики. Ой. Висипала все. Все старанно, дівчатка, вимішуємо. Ось. Щоб в нас вийшла однорідна маса, щоб все розійшлося гарно. Ой!
Так старанно мішаю, що зараз буде все на підлозі, на доріжці. Це ми вимішали наші яблучка, стерли. Темніють, дівчатка, то нічого страшного. Наоборот, нам краще буде видно, де в нас шар тіста, а де у нас шар яблучок. Ну, в мене вони такі не надто соковиті яблука, я вам скажу. Якщо у вас соковиті, ми все використовуємо, нічого не відсіжуємо. От, бо до такого пирога нам той сок якраз і потрібний. От, я взяла яблука такі солодко-кислі. Сюди, дівчатка, можна додати, хто любить корицю, звісно. Я сьогодні хочу додати саме цедру лимона і спробувати, як воно буде з лимоном. Також старанно вимішуємо, щоб нам цедра розійшлася по всіх яблучках. От я яблучка натирала разом зі шкірою, так як воно треться на терці з великими очками, але в шкірі є свої вітаміни, звісно. Так, умовно ділимо оцю нашу яблучну масу на три частинки. Ось так. Все. Розділили. Тепер беремо нашу форму. Форму я собі виставила, як бачите, пергаментним папером. Форма в мене в діаметрі двадцять один сантиметр. Е, до речі, скажу, бачите, завжди собі швидко дно просто защепили, якщо у вас форма роз'ємна. Якщо форма суцільна, то прийдеться вирізати. А так, прищепила кусок паперу, листок, обрізала все. Сюди в мене з двох, з двох частин. Но також скажу, знаєте, коли папір з двох частин, дівчатка, і часто навіть з однієї, він все одно скачується, бо папір завжди в рулоні і він не хоче нам триматися на стінках. Стіночки собі трошечки маргарином змастили, і папір прекрасно пристає і тримається, що нам і потрібно. Ну так зручніше, ніж би він закривався. Все. І чекайте. А нам також буде зручніше оце ось поділити. Ну, я думаю, так як це вже не десь ложки, мабуть, по три з половиною, а ну подивимося, чи по чотири. Раз. Але й ви, як, як у вас немає практики, то краще, дівчатка, собі поділіть, візьміть чотири чашки, бо яблучко в нас буде три шари. Так що, дівчатка, якщо Якщо у вас, дівчатка, мало практики, і ви боїтеся, що ви не вгадаєте на то око, яке завжди кажу, то краще візьміть собі чотири чашки, бо тіста в нас буде саме чотири е, шари, а яблучок три. Чотири чашечки і по столовій ложечці так в кожну чашку собі відміряли, щоб було одинаково. Е, я е, на дно, я роблю на око. <laughs> Я все на око. На дно дала чотири столових ложки з таким верхом, якби невеликим маси цієї. І дивіться, старанно, ось гляньте, бачите, старанно нам потрібно по всьому рівномірно розділити. І тепер даємо шар наших яблучок. Так як яблучка у нас тут також поділені вже умовно на три частини, ось одну частину ми додаємо сюди. Також старанно по всій поверхні розділяємо. Дівчатка, яблучка розділили. Бачите, я собі товкачиком старанно їх притискаю. От, щоб такий е, шар у нас був плотненький. І тепер знову даю по всій поверхні чотири ложки борошна. Рівномірно вистелили, дівчатка, всю поверхню і знов даємо одну частину наших яблучок. Знову розділимо по всій поверхні і старанно притиснемо товкачиком чи ложкою, як вам зручно. Мені, якби не ложка не вміщається мені з рукою в цю форму, то мені товкачиком зручніше. Все, дівчатка, завершаючий шар у нас верхній борошно. Ось. Розстеляємо по всій поверхні, звісно. І зараз на терці з крупними цими, з великими очками ми зітремо, дівчата, сто п'ятдесят грам вершкового масла. Використовую, дівчатка, завжди саме масло, не спред, не продукт, який там містить якийсь відсоток. Тобто масло вісімдесят два з половиною відсотки. От дивіться, я так буду терти потрохи, щоб мені було зручно, зручніше, поки масло не стопилося. Нам також цих сто п'ятдесят грам масла потрібно розділити по всій поверхні нашого пирога.
Все, дівчатка, гляньте, як виглядає наш пиріг. Бачите, масло нам терте зручно розділити по всій поверхні. Ставимо випікатися вверх-вниз на сто вісімдесят градусів. Я думаю, що десь, мабуть, на годинку. В мене духовочка ще не нагрілася до кінця. І, і так добре, бо того, що е, масло нам, нас тоді е, ш, буде якби не так швидко топитися і нам просочить весь пиріг, як нам потрібно. Все, ставимо, через годинку подивимось. Ну що, газденьки, допекли ми наш пиріг. Пекли в загальному годину п'ятнадцять хвилин. І потрібно йому дати в формі повністю охолодитися. Ну, у нас він ще не зовсім охолодився, ще теплий, але я вже розрізала, як бачите. Е, скажу вам, що на дні у мене залишилось трішечки, якби е, при, припорошене борошном. Ось, значить, мені не вистачило отих соковитих яблук, бо я кажу, яблучка в мене не були такі надто соковиті. А у вас, якщо будуть соковиті, то це краще. М. Так скажу вам, дуже-дуже смачно, ніжно, м'яко. Ось в мене яблука відчуваються з таким невеликим присмаком, якби лимона, запах лимонний, бо я додала цедру. Скоринка в нас хрумка. Ось, кому це відео сподобалось, такий рецепт, ставте вподобайку, не скупіться на вподобайку, поділіться з друзями таким рецептом. От, зараз, хто має свої яблучка, потрібно готувати. Краще щось зготувати, як то, що вони мають пропасти. І готуйте, готуйте для своїх рідних з любов'ю. Я думаю, що вони вам за це будуть вдячні, якщо ви їм приготуєте такий пиріг. Пробуйте, вчіться чогось нового разом. Всім, хто зараз їсть, смачного і до зустрічі!